Так, наступний день. Боже, я не знаю, мені зараз потрібно мільйон дерева, мені потрібна одразу їжа, тому що я зараз буду, буду помирати від того, що в мене просто їжі немає. Мені саме головне зараз оленя знайти. Олень спавниться завжди десь тут. Бачу оленя. Стій, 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 брат, все, олень мінус. Одразу йдемо, одразу йдемо собі а, готувати їсти. Збираємо. У мене зараз Х П буде вниз іти із-за цього. Тому що я, я голодний. Просто біжи якомога швидше. Скільки в мене? У мене є чотири хвилини. Потрібно якомога більше дерева. І зараз захистити. Кура, все, я, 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 я мінус Х П із-за цього. Давай швидше, брат. Все є. Хавай. Хавай, брат, хавай! Хавай! Все, похавав, нормально, все, трохи похавав, нормально. А тепер потрібно дерево. Мені потрібно захистити верх. Саме головне зараз це захистити собі кришу. А дивись, я похавав, все одно потрібно ще похавати. Йому мало одного куска. Та блін, це буде дуже, це буде дуже важко тоді. Мені потрібно бігти, шукати собі оленів і одразу добувати собі дерево, йопта. Так, давай, збираємо тут. Оленя начебто я зараз не бачу. Я пам'ятаю, оленів було дуже багато справа. Потрібно зараз йти якомога швидше направо. Потрібно зараз як мінімум п'ять дерев собі знайти. Просто п'ять дерев, і саме головне, мені здається, це зачинити кришу. Тому що ті, хто залазять зверху, для мене вони зараз самі небезпечні просто. Так, давай, якомога швидше. Но мені на ніч потрібно, я думаю, сто відсотків один, два шмата м'яса. Бачу оленя. Більше не бачу, да, поруч? Давай, олень. Олень є. Одразу збираємо, тому що я можу просто забути знову. Як це було останнього разу, йопта. Так, ще м'ясо є. Два куска м'яса є, збираємо. Збираємо дерево. Збираємо дерево і потім одразу будуємо. Потрібно десь на першій хвилині вже йти. Скільки зараз часу? Ще в мене є одна хвилина. Ну, я чесно, часу мало. У мене лише тринадцять дерева. Я казав, що мені потрібно мінімум хоча б двадцять. Фух, ця ніч буде важка. Давай зараз швидко, швидко це збираємо. Так, це є. Блін, було б добре ще одного оленя знайти. У мене те є два куска м'яса, але я бачу, що голод дуже швидко йде. Дуже швидко. Так, ще є. Нормально, нормально, нормально. Скільки? Півтори хвилини. Є ще один олень, у мене питання. Було би добре ще одного знайти. Просто поруч з хатою. Бачу оленя, нормально. Зараз цього зафігачимо. І йдемо одразу на базу.
Хвилина двадцять. Нормально, встигнемо. Все, олень є. Головне — це ХП. І зараз будувати собі. Все, повертаємось потрохи. У мене двадцять два дерева. Блін, було б добре ще одне дерево зібрати. Щоб було двадцять шість. І я міг би собі збудувати, скільки це? шість. шість одразу, шість е, стін. Давай, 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 давай. Курва, куди воно покотилося? У мене мало часу, в мене часу обмаль. Мені не потрібно. Курва, я буду бігати довго, все, погнав назад. сорок секунд. Погнав швидко назад на базу. І потрібно готувати м'ясо, тому що я бачу, що в мене вже голод починається. Потрібно готувати м'ясо. Одразу готуємо і їмо. Так, все зготували. Їмо. Все, гот... все поїв. А, так, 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 так. Builds. Одразу по максимуму. Скільки тільки можливо. Все, drop here. White wall. Сюди. Place down. Одразу ще, ще мені потрібно. Ще потрібна одна стіна. Потрібно її повернути. Ось так от повернути. Ось так повертаємо. Сюди достатньо. Вісім. Не то, не то зробив, не то зробив, не то зробив. Ось так от повертаємо. Я ліг спати, курва, я не встиг. Я повинен зараз дуже швидко це збудувати. Брат, тільки головне, дуже швидко вставай. Благаю, просто максимально швидко. Мені потрібно ще поставити пару стін. Боже, це просто жесть. Я хочу, я хочу пройти цю мапу. Я хочу пройти цю мапу. Одразу. Є що сюди? Чому не поставив? Чому він не поставив? Збудував? Ще одна стіна, ще одна стіна. Куди, куди, куди її? Давай, давай сюди. Це, це сама печальна у мене сторона. Або зверху. Зверху потрібно. На низ байдуже, на низ, на низ просто байдуже. Головне верх. Головне верх. Для цього мені потрібно ось так от. І ось так от. Блін, не так, не так, не так, не так. Та знову не так. Ладно, байдуже, давай, давай хоча б так. Давай хоча б так, все. І потрібно одразу поїсти. Все, я поїв. Все, одразу три, три хвилини потрібно прочекати. Все, чекаємо. Я, я повинен вижити. Я повинен, курва, вижити. Наскільки я пам'ятаю, це повинна бути шоста ніч або сьома. Це або остання, або предостання. Курва, потрібно, потрібно, потрібно жити. Головне просто фігачити тих, хто зверху. І головне, щоб мені просто усе по максимуму не знесли. Добре, що ті, хто знизу, вони не можуть ламати е, потолок, стелю. Ну поки що, поки що я нікого не бачу. Не бачу, щоб хтось літав, не бачу, щоб хтось йшов.
Ну, потрібно жити. Боже, це, це жесть. Чого нікого немає? Дві хвилини залишилось. Начебто нічого не... Або зараз буде якийсь бос, або я не знаю, що зараз буде. Ну поки що я дійсно не бачу, щоб хтось йшов. Піді мною нікого немає, піді мною теж нікого немає. Якась е, дуже странна тиша, якщо чесно. До цього постійно вони вже лізли. Дві хвилини. Я, за... я думаю, зараз на, на другій хвилині підуть. Все, друга хвилина пішла. Це, на жаль, я оцю стіну ще не поставив. Оцю стіну не поставив. І оцю стіну не поставив. Блін, ну... Оба, іде. Попереду є. Десь попереду йде. Де він є? Я його почув тільки що. Начебто нічого не летить, це вже добре. Де він є? Бачу знизу. Вони стали тихі. Один знизу. Но ті, хто знизу, мені здається, на них байдуже. Головне, ламає, ламає. Він ламає драбину. Драбину не потрібно ламати, я потім не залізу наверх. Головне бути обережною з драбиною. Що зламали? Ще одну стіну зламали поруч. Ну на тричі чисто, на тричі чисто, це головне. Боже, я не можу попасти. Потрібно було робити більше пікселі. Щось летить. Звук странний. Давай, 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 давай. Блін, я просто стріляю по своїй же підлозі. Ще хід є. Я голодний, потрібно поїсти. Я похавав. Та давай ти помирай, а? Ще звук. Ще хтось поруч. Лізе, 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 лізе. Ще щось ламається. Ось прийшли. Куди, куди? Він тільки що міг по драбині лазити. Все нормально, це, цю ніч ми пройшли. Побачимось в наступній серії. Це повинно бути вже остання, я сподіваюся.